Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго дня, дітки! Ану, посміхніться, покажіть мені свою чудову посмішку. Приготуйте свої вушка, тому що вони нам сьогодні знадобляться. Послухайте віршика. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже, дуже небезпечно. Так як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де й узятися біді. Для того, щоб дорога була безпечною, пограємо в дидактичну гру «Дорожні знаки». Я буду вам загадувати загадки, а ви правильно відповідати. Готові? Почали! Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Відгадали, молодці! Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко, поблизу бензозаправка. Так. Тут транспорт зупиняється, дитина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Подумайте уважно, так, знак автобуса. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Правильно. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон. Здогадались вже, так, молодці. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Правильно, дітки, відгадали. Тут наземний перехід, будь уважний, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Молодці, дітки! Дітки, ви сьогодні були молодці. Ми гарно позаймалися. Всім кажу до побачення. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.